Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Пожалій мене, Ісусе, пожалій, я вертаюся з дороги, я вже твій. Я дарунок маю квіти і життя, чистий ранок буде сон, уже весна. Пожалій мене, Ісусе, пожалій, я у серці відчуваю, ти вже мій, тільки плачу над минулим, що було, вдячний я за те, що вже пройшло. Пожалій мене, Ісусе, пожалій, подаруй мені, я прошу, свій спокій. Я не хочу бути більше у світах, краще бути є з тобою в молитвах. Пожалій мене, Ісусе, пожалій, я вертаюся з дороги, я вже твій. Я не хочу бути більше у світах, краще бути є з тобою в молитвах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Такими словами звертається бідна засумована мати, яка благає і жебрає, бо чуємо Слово Боже, що підійшла до Ісуса, впала на коліна і просить за свою дитину. Ми бачимо той приклад, як ми маємо в своєму житті поступати, як ми маємо реально молитися. Як казала одна панянка, прошу ксендза, молюся Помпею, але щось нічого не допомагає. Питається в неї священник, ну а як ви сі молите? Та отак собі сиджу в кріслі, телевізор там, мій старий телевізор дивиться, я ще там трохи радіо слухаю, бо теж маю знати, що робиться в державі.
Дорогі мої, та бабулька, вона буде молилася, дай їй Боже здоров'я, хай живе сто років чи сто двадцять, але вона ніколи не випросить саме через таку молитву розсіяну, розталяпану, вона ніколи не випросить Бога тої чи іншої ласки. Ми бачимо, жінка зі сьогоднішнього Слова Божого, вона волає за Христом і кричить: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів». Далі ми бачимо, що почали апостоли казати учителю, та відпусти її, бо бачиш, кричить за нами. Немов би апостоли встидалися, що якась там жінка кричить за Ісусом, щоби пошвидше відпустив її, щоб йшла собі геть своєю дорогою. Але Господь в такий спосіб випробовує витривалість молитви цієї жінки. Бо ми бачимо, що каже Господь, що вона підійшла, впала йому до ніг, вклонилася і сказала слова: «Господи, поможи мені». Далі Господь каже, що Він не прийшов, щоб спасати якихось інших, але тільки до погибших дому овець Ізраїля. Жінка відповідає, що навіть щенята, вони їдять крихти, які падають багатого зі столу. Звичайно, ми знаємо, що народ Ізраїля свого часу був вибраним народом. Ми знаємо також ту історію прекрасно, коли той народ Ізраїля відвернувся. Ми знаємо прекрасно, що по сьогоднішній день той вибраний народ, слова, слово в лапках, той вибраний народ по сьогоднішній день, він чекає на свого Месію. Коли він там прийде, який він там має бути, то вже друге питання. Але ми бачимо, що жінка не відвертається. Нинішній день ми йдемо до нашого ближнього, просимо нього про якусь поміч, чи духовну, чи матеріальну, чи фізичну. Ми бачимо, що сьогоднішня людина двадцять першого століття, вона дуже часто відвертається. Як говорить старе прислів'я, коли була хата з глини, було серце людське золоте. Сьогодні людина купається в золоті, і її серце є кам'яне на чужу біду, на чуже хрест, чуже терпіння, випробування. І тому, щоби той, та наша життєва мандрівка не була такою, скажімо так, надзвичайно важкою, бо Господь ніколи не дасть терпіння тій людині, яка не в силі знести те терпіння, Він дає тільки те, що людина може і в силі знести. І тому ми можемо це терпіння пережити, перебути, якщо ми в своєму серці посідаємо віру. І тому в кінці Слова Божого ми чуємо: «Жінко, велика твоя віра».
Ми бачимо, хай тобі станеться за твоєю вірою. Тобто нинішній день, де ми маємо взяти ту віру і чому ця віра є конечна для нашого спасіння. Ми є на землі, щоб не тільки їсти, пити і гуляти, але ми так само маємо розуміти, що це все є для тіла, але ми маємо також безсмертну душу. Господь не противиться тому, щоб ми мали кусок хліба до хліба і ложку води, але Господь також вимагає, щоб ми дбали про свою безсмертну душу. Що з того, що людина здобуде увесь світ, а занапастить власну душу? Дуже часто ми чуємо ті слова зі Слова Божого, з Євангелії, Святе Письмо. Наступне ми бачимо, що таке є віра. Віра – це провідник до доброго і цілюще джерело на всі недуги душі. Це є щит проти ворожих наступів. Це є потішитель у нещастях, це є невтомний, дорого, непомильний дороговказ до неба. Перше – це є провідник до доброго. Якщо людина посідає віру, вона буде старатися в своєму житті ніколи не схибити з цієї дороги. Вона буде старатися зі всіх своїх сил виконати закон Божий. Наступне – це є цілюще джерело на всі недуги душі. Ми знаємо, що є відпустові місця, ми знаємо, що є цілющі джерела, але це є для тіла. А тут говориться про те, що віра є тим цілющим джерелом для нашої душі. Наступне – це є щит проти ворожих наступів. Чим ми боремося проти спокус диявола? Чим ми, е, скажімо так, захищаємо навіть і своє тіло, особливо маємо захищати свою душу від спокус сатани диявола, від гріхів, тільки нашою вірою. Наступне, що це є потішитель у нещастях. Звичайно, коли людина стоїть на краю пропасті і здається, що все, кінець, немає нічого. Але людина через той страх тої пропасті, вона не бачить, що треба в ту пропасть заглянути, і там вон, буквально п'ятдесят сантиметрів від того краю пропасті вона побачить підвісний міст. Але до того моста треба капельку спуститися. Тих п'ятдесят сантиметрів, чи той пів метра, чи той метр, нічого страшного. Бо там є рука Божа, яка буде провадила нас далі. Згадаємо час Великого посту, коли ми співаємо пісеньку про двох братів, які двигали свій хрест. Один двигав, тяжко йому було, але допер його до кінця. Перекинув через провалля і перейшов на другий бік, до Царства Божого. Другий пиляв, кожний, кожний метр пиляв той хрест, в кінцевому результаті полетів разом з тим хрестом туди, глибоко до дна.
Але якщо ми посідаємо віру, то цей потішитель, ця віра буде нам підтримкою у нещастях. Наступне – це є непомильний дороговказ до неба. Людина Старого Завіту, закону Мойсея, вона мусила виконувати десять Божих заповідей. Ми з вами є діти Нового Завіту, і ми маємо виконати всього-навсього дві заповіді любові. Перше – люби Господа Бога твого, друге – люби свого ближнього. Звичайно, що ті десять заповідей Мойсея, Старого Закону, вони кли, е, ховаються, криються в тих заповідях любові. Бо тому що катехизм е, католицької церкви, він поділяє. Перші три заповіді – це відноситься до заповіді відносно Господа Бога, любові до Господа Бога. Наступні сім – це відносно любові до ближнього. Але Господь Ісус, Він сказав, що я не прийшов скасувати закон Мойсея, я прийшов його доповнити. І тому ми маємо всього-навсього дві заповіді любові. Перша – люби Бога, друга – люби свого ближнього. Як каже святий Августин, що люби Господа Бога і роби все, що хочеш. Але якщо реально кожен із нас задумається, чи має ту любов, правдиву любов до Бога, то, звичайно, ми ніколи собі не дозволимо порушити тих десять Божих заповідей чи тих дві заповіді любові. Наступне, якою має бути ця наша віра? Найперше, вона має бути загальною, міцною, живою і витривалою. Що це означає загальна? Кожен із нас пам'ятаємо, чи, можливо, час від часу заглянемо до катехизмової частини, ми побачимо, є шість правд святої віри. Якщо ми засумніваємося хоча б в одному пунктику, ми грішимо проти віри. Тоді ми що? Наша віра не є загальною. Наша віра має будуватися на тому, що подає до наслідування, подає до вчення Свята Католицька Церква. Не то, що говорить сьогоднішній світ. Нема нічого страшного, нема євхаристійного посту, аж три години всього-навсього одна. А для чого тобі йти до, до святої сповіді, якщо ти не відчуваєш потреби? Ну завтра все рівно тим самим нагрішиш. Прийде час, ти відчуєш голод за молитвою. Прийде, ну ти не можеш не молитися. Прийде час, ти відчуєш голод за е, сповіддю, за святим причастям, і тоді ти підеш, не можеш не ходити до церкви взагалі. Але, дорогі мої, наука Тридентського собору, шістнадцяте століття, вона говорить, що поза католицькою церквою немає спасіння. Другий Ватиканський собор тисяча дев'ятсот шістдесят третій — шістдесят п'ятий роки що говорить? Що всі релігії одинакові до Бога ведуть.
Але ми є християни-католики, ми маємо розуміти, що є шість правд святої віри, і що одна правда говорить, є один Бог, один Бог, що все сотворив і всім управляє. Ми знаємо, коли Господь перед своєю страстю, перед тим, як покликав дванадцять апостолів, Він сказав до Симона Петра: «Симону, сину Йонин, ти є Петро скеля, на тобі побудую мою церкву». Чуємо? Одну єдину мою. Не мої церкви, а мою одну єдину церкву. Наступне, наша віра має бути міцною. Міцною віра наша є лише тоді, коли ми чуємо різного роду упрёки, напевно, російське слово, але е, менше з тим, розумієте, про що йдеться. Коли ми чуємо якісь колючки в сторону нашої віри, католицької віри, о, слово, слово католик це є від слова кат, то там тільки катують, ось ми православні суперсвяті. Ні. Ми маємо розуміти, що колись була одна єдина Вселенська церква. Сьогодні поділилися на, якщо пам'ятаєте, свого часу, коли Янукович був при владі, на державному рівні було зареєстровано двісті п'ятдесят віровизнань. Уявімо собі, скільки всякого хламу є тільки в нашій державі. І коли ми зустрічаємося з людьми, які намагаються, звичайно, через диявола, засіяти сумнів в нашому серці, ми маємо бути сильні і витривалі. Ми маємо втікати від таких людей чим подальше. І то, що каже Другий Ватиканський собор, треба всіх любити. І до свідка Єгови треба сказати «добрий день», щоб його не образити. Перепрошую, але католицька церква нас вчить. Ми маємо вітатися християнським привітом. Наступне, наша віра має бути жива. Що це означає? Це означає, що ми маємо ту свою віру доповнювати, розвивати, примножувати. Віра – це не є ім'я дівчини, яку ми зустрічаємо в своєму житті. Віра – це є той дар Божий, одна з чеснот Божих, який дає Господь кожному із нас. Коли ми народжуємо, народжується нове життя, Господь дає три чесноти – віру, надію, любов. В нашому східному обряді зразу після святого хрещення уділяється таїнство миропомазання, для того, щоб ми були добрими Христовими воїнами і щоб ми розвивали тих три чесноти. Святійший Отець в двадцять п'ятий рік проголосив роком надії. Будемо в цьому році, двадцять п'ятому, будемо роз, розкривати ту чесноту надії, Божу моральну чесноту.
Також наступне, що щоб наша віра була живою, ми маємо що показати, що ми посідаємо віру. Віра – це не означає їхати в маршрутці і телепати вервицею. Це не є жодна ознака віри. Віра – це коли ми можемо за віру постояти. Віра – це коли ми, наша віра є живою, коли ми не пройдемо повз нашого ближнього, ми поділимося з ним куском хліба. От тоді буде ознакою того, що ми е, маємо віру, і наша віра нас вчить ближньому допомогти. Наступне, ми бачимо, що наша віра також має бути витривалою. Наша віра тривала, коли ми готові радше все, навіть життя віддати, ніж її відректися. Один мученик з перших віків християнства на ім'я Венантій мав всього-навсього п'ятнадцять років. Його, задля того, щоб він зрікся своєї віри, його піддавали на різного роду страшні муки, терпіння і тортури. Його кидали в кипяток, жодного опіка в нього не було. Його кинули до ями з левами, хижими звірами, жоден звір йому не зашкодив. Його кинули в вогонь, а йому навіть жодна, скажімо так, шерстинка на його одежині не зітліла, бо людина мала віру. Перетерпівши ті всі терпіння, знущання зі сторони поганського світу, це дитя, п'ятнадцять років юнак, він вистояв у святій вірі, опісля відтяли йому голову, але тут же ж Господь що забрав його до неба, щоби там нагородити його вінцем нев'янучої слави. Тому, попри сьогоднішній день, при цій сімнадцятій неділі по зісланні Святого Духа, бажаю собі і вам, всім нам, бажаю віри живої, витривалої і спасенної, бо віра запровадить нас до життя вічного. Віра – це є той дороговказ, як ми говорили, що віра – це є провідник до доброго, цілюще джерело на всі недуги душі, щит проти ворожих підступів і потішитель у нещастях, і непомильний дороговказ до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!